Всім привітики, з вами, як завжди, я Лоніта, і сьогодні я хочу обсудити Арончика Шоу Юа. І е, все почалось з того, що ми просто грали, він мені писав гарні коментарі, ну тепер чомусь він мені став писати хейти, але я не розумію чому. Все було, ми подружились в Brookhaven R P. Він сказав, що у нього є канал, і я сказала свій канал, ну а оцей, який ви знаєте, але тоді у мене було просто Лоніта Юашка з сніговичком. Як потрапив Аро? Він попросився зніматись в моїх відео. Так ми часто знімали відео, він частіше всього про мене, але потім щось пішло не так, і я не знаю чого. І він ось виставив таке відео, я зараз вам його покажу.
Я дружу з Лолітою, в неї пішли дуже крінжові відео і в неї скіни. Став лайк, якщо видалити Аро, тобто мене, або підпишись
Ну і ось чому він. Я не розумію чому, але потім він ще задав такий опрос на своєму каналі. Що, кого видалити, Лоніту чи мене, Ара? Тобто, це якби навіщо мене видаляти? Ну і чому по, то, по поводу того відео він сказав, що в мене кринжові відео і в мене негарний скін. Ну він мені це таке в лічки казав. Ну, не просто так. Але я не розумію, чи це із-за того, що мені просто в мене просто мало робоксів, ну десять на балансі, або недоначено. Коли ж ми були друзями просто, його не цікавили на робокси, на скін. Він просто робив зі мною багато цікавих відео і гарних. А тепер я кринжовий стала. Я не знаю, чому це він так зі мною так е, поводиться. А потім ще він в своєму телеграм-каналі Підвал Ари написав, що Лоніта стала дуже кринжовою, і потім ще почав опрос, типу, вікторину. Кого, ну, не вікторину, а опрос, да. Він написав, що кого видалити, Лоніту чи мене, а потім він ще й написав таке: якщо ви мене видалите, я прийду вас і з'їм. Ну, к чому это? Ну, вибачте, що я на російській сказала, ну, звичайно, навіщо воно?
З'їсти когось, лякати маленьких дітей. Ще й це не приватна власність, а публічна. І мені вже немного не по собі, тому що з'їсть він напугав, но далі може піти гірше, і він може вже мати починає писати в своєму телеграм-каналі. І тому велике прохання, Аро, будь ласка, не публікуй, не лякай літей, будь... Ой, літей, дітей, будь ласка, не лякай. Яке їсти, які привиди? Ну, я думаю, так ти потім напишеш привиди, привиди. Аро, будь ласка, не лякай нікого, не своїх друзів, не дітей, не мене, нікого. А то знаєш що, я щас створю теж телеграм-канал і буду писати Аро, там, там всякі глупості про тебе. Ну, будь ласка, досить вже надо мною издеваться. А то я щас напишу підвал крові Лоніти до Ара. Ну, блін, ну в цьому теж страшна назва, я розумію. Але навіщо так до мене? А потім він ще й написав, що Лоніта популярніша за мене, я її кидаю. Чому? Просто із-за того, що у мене мало робоксів, негарний скін. Ну ладно, у мене там скін аніме, ну як ви бачите зараз на своєму екрані, ну це ж не треба його осуждати, це може бути мій смак. Але, ну, може, у мене колись і будуть робокси, і будуть серйозні скіни одразу, але велике прохання, не іздівайся надо мною і не іздівайся над другими людьми, не лякай їх своїми страшилками з'їм, з'їм. Будь ласка, не лякай. Ну, ще мені написав підписник, що, типу, він про мене все на каналі погано думає. Ну, це вже якось неправильно. Чому він повинен щось про мене погано думати, я ще раз кажу. Всім па-па. З вами була Лоніта.